Хочу сьогодні вам розповісти, як садити хурму, а здебільшого про те, яку відстань потрібно вибирати між деревами. Про сорти сьогодні нічого не буду розповідати, це не важливо якого сорту, але дивіться. Ось сидить у мене одна, ось посаджена друга, ось трошки далі третя. Ось між першою і другою хурмичкою відстань два з половиною метри, між другою і третьою три метри. А як ми бачимо, що виходить, коли посадиш. Коли ми садимо спочатку, то думаємо, а вистачить. А тепер що робити? Хурмі це вже перший п'ять років, другий чотири, третій три. От. І тепер що? Як ми бачимо, рослась так, що не Боже мій. Толком не можна ні обрізати, ні прорідити, не говорячи вже про те, що потрібно буде збирати плоди, як туди залізти у ці чагарники. Зовсім ніяк. Тому прийшов до висновку, що садити потрібно на відстані не менше, не менше чотирьох-п'яти метрів, тому що крона досягає від стовбура і в один бік десь розростається на два-два з половиною метри. І посаджена друга рядом, теж два-два з половиною метри. Виходить чотири-п'ять метрів. І це края гілляк будуть одна з одною прикасатися. От. І ще друге розкажу, що це було посаджено місце, здавалося, досі доволі буде пристойне місце і місце, місця вистачить, але як ми бачимо на задньому плані, там такий стоїть у мене сарайчик тимчасовий, а як відомо, тимчасове це майже повічне виявилося. І що? Туди місця мало і сюди місця мало. А це стою на сусідському городі, знімаю оттуда, бо від самого початку його не знімеш у себе. Так що, перш за все, вибирайте місце, як ви садите.
Вибираючи для посадки місце, теж враховуйте те, що від крайньої стіни, в даному випадку сарайчика, теж повинно не метр, щоб було, а не менше двох з половиною трьох метрів. Тоді вони будуть рости розкішно, до них можна буде дійти, можна буде обрізати, можна буде зібрати плоди. Ось, і все таке інше. Так що оце вам хотів зауважити, хотів вам показати наяву, як воно на самому ділі все проростає. І це ж ще буде не кінцевий результат у вишину, тому у вишину буде ще рости метра на два, на три, вона ще виросте, ця хурмичка. А якщо виросте в висоту, то й в ширину розростеться. Залишиться тільки одне – нещадно, нещадно вирізати і вирізати і вирізати. Оставляти знизу все вирізати, щоб був один стовбур, а залишати тільки верхівку. О, щоб вона там більш-менш <clears throat> на просторі росла собі причудово. Підійшов ось поближче і покажу вам. Як ви бачите, стовбур від самого низу роздвоївся, не роздвоївся, навіть розтроївся на три основних гілки. Ну це ще буду дивитись, та не напевно, а точно дві з них виріжу, залишу тільки одну, щоб був центральний пагін, був стволом одним ріс. І потім уже вище сарайчика почну формувати, як розростеться. Все, що знизу, все буде обрізано, обрізано і обрізано. Ось оце такі нюанси у посадці хурми. Так що ще раз наголошую, що місце посадки одне від одного має дуже велике значення. Ніколи не забувайте про це, тому що у майбутньому, як так би мовити, одні проблеми будуть у вас. Ну, ось так коротко про посадку, на якій відстані садити дерева один від одного. Вважаю, що порада моя буде вам корисна, і ви усе для себе правильно зробите висновки, тому що показано щиро, щоб вам було легше в майбутньому. Ну, на цьому, мабуть, і закінчу.